Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Республіка Філіппіни, що розташована на одноіменному архіпелазі, прекрасна тепла країна, що славиться дружелюбністю місцевих жителів і приємним кліматом. Вона не менш ніж Таїланд популярна як у туристів, що приїжджають на відпочинок, так і у іммігрантів. І як ви вже змогли зрозуміти, у нас на огляді буде саме монета Філіппін, і це 1 песо 1997 року карбування. Тож починаємо огляд, а перед початком обов'язково підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Республіка Філіппіни – острівна країна у Південно-Східній Азії. Площа близько 300 тисяч квадратних кілометрів, із них 1830 квадратних кілометрів акваторії. Столиця Маніла на острові Лусон. Найбільше за населенням місто Кесон-Сіті. Держава розташована в західній частині Тихого океану на островах Філіппінського архіпелагу, який є частиною Малайського архіпелагу. Всього налічується понад 7600 островів, але точну їх кількість встановити неможливо, тому що в результаті вулканічної діяльності з'являються нові острівці та зникають деякі старі. Південно-Китайське море відокремлює Філіппіни від Китаю, В'єтнаму, Таїланду, західної частини Малайзії та Сінгапуру, моря Сулу і Сулавесі від Індонезії та східної частини Малайзії. Протяжність архіпелагу з півночі на південь близько 1800 км, із заходу на схід 1100 км. Найпівнічніший з островів архіпелагу розташований всього лише в 140 км від острова Тайвань. Найбільші острови Лусон 108 172 квадратних кілометри і Мінданао 94 227 квадратних кілометрів. Вони становлять близько 2/3 всієї території Філіппін. Інші – Самар, Негрос, Палаван, Панай, Міндаро, Лейте, Себу і група Сулу. За винятком острова Палаван, всі інші великі острови архіпелагу розташовані досить компактно. Внутрішні моря архіпелагу – Сібуян, Вісаян, Самар, Каметос і Мінданао. Вулканічні гори проходять із півночі на південь, 50% території вкриті лісами. Офіційна мова тагальська та англійська, грошова одиниця філіппінський песо. Філіппіни є членом Асоціації держав Південно-Східної Азії. Песо, національна валюта Філіппін, в даний час складається зі 100 сентимо. В 1903-66 роках складалась зі 100 сентаво. З'явилась 1 травня 1852 року, коли Іспано-Філіппінський банк випустив тверді песо, які витіснили ріал, що ходило до цього на Філіппінах. В обігу знаходяться монети серії 2017 року, залишаються законним засобом платежу монети серії 1993 року. Обігова монета номіналом 1 песо 1997 року викарбована компанією BSP Security Plant Complex у Кесон-Сіті на Філіппінах. Монета у формі кола. На аверсі монети посередині в колі зображено логотип Центрального банку Філіппін зразка 1993-2010 років. Між буртиком, краєм монети, і внутрішнім колом знаходиться напис «Banco Central NG Filipinas».
Центральний банк Філіппін. А в нижній частині рік заснування Центрального банку Філіппін 1993. BANGKO SENTRAL NG PILIPINAS – Центральний банк Республіки Філіппіни. Його було засновано 3 липня 1993 року відповідно до положень Конституції Філіппін 1987 року та закону про новий Центральний банк 1993 року. BSP перейняв від Центрального банку Філіппін функції центрального грошово-кредитного органу країни. BSP користується фіскальною та адміністративною автономією від національного уряду при виконанні своїх повноважень. Логотип Центрального банку Філіппін зразка 1993-2010 років складається з філіппінського прапора, зійшовшого сонця над горами, обрамлених колесом шестернею і оточених написом The Bangko Sentral ng Filipinas. Прапор символізує країну та виражає націоналізм і єдність філіппінського народу. Зійшовши сонце символізує світле майбутнє та оновлений дух нації. Гори – стабільність, а колесо шестерня – рух і промисловість – ключ до економічного прогресу нації. На зворотній стороні в центральній частині ліворуч зображено бюст Хосе Рісаля, обернений в праву сторону. Праворуч внизу бюста пояснювальний напис «Хосе Рісаль». Праворуч від бюста над пояснювальним написом вказано номінал монети у два рядки – 1 пісо. Під бюстом ліворуч знак компанії BSP Security Plant Complex. У верхній половині вздовж краю розміщено напис «Республіка NG Philippines», тобто Республіка Філіппіни. У нижній частині вказано рік карбування монети 1997. Монета виконана з мідно-нікелевого сплаву, вага 6,1 грами, діаметр 24 мм та товщина 1,75 мм. Гурт монети рубчастий. Текст на монеті філіппінською мовою. Монета відноситься до серії BSP, випускалась з 1995 по 2017 роки. Хосе Рісаль – філіппінський поет, письменник і публіцист, був діячем національно-визвольного руху на Філіппінах. Написав два романи «Не торкайся до мене» та «Заколот». Син землевласника і орендаря. Значний вплив на свідомість мало дворічне ув'язнення матері за брехливим наклепом. Закінчив єзуїтську колегію та навчався в Манільському університеті, але 1879 року був змушений емігрувати з рідної країни та продовжити свою освіту на медичному та філософському факультетах Мадридського університету, яку закінчив у 1882 році, отримавши ступінь бакалавра медицини. 1883 року склав випускні іспити з філософії та літератури, і йому було присвоєно вчений ступінь з оцінкою «чудово».
Вчений ступінь доктора медицини був отриманий ним 1886 року. Потім у Гайдельберзькому університеті вивчав психологію, у Берліні працював під керівництвом відомого біолога та хіміка Рудольфа Вірхофа, вивчаючи расове питання. Згодом відвідував найвіддаленіші сільськогосподарські райони Німеччини та Франції, а потім Швейцарії, порівнюючи їх з умовами філіппінського села. В історичному минулому філіппінців Рісаль шукав ідею, щоб озброїти філіппінців для боротьби. Він вирішив перевидати працю Антоніо де Морга 1607 року, де йшлося про писемність і культуру, що існувала до приходу іспанців, розвинену торгівлю з Китаєм та Індією, про життя незалежних філіппінських племен і князівств. 1892 року повертається на Філіппіни, незабаром засновує Філіппінську лігу. Серед 18 осіб, які брали участь у фундуванні ліги, не менше половини були чільними членами масонських організацій. Хосе Рісаль висував ідеї згуртування і просвіту народу, виховання свідомих патріотів. Проте менше ніж через місяць був заарештований і висланий до Дапітану на північно-східному узбережжі острова Мінданао. Тут зайнявся етнографічними дослідженнями. Невдовзі Філіппінська ліга розкололась. Лідер радикальних заходів Андрес Боніфасіо заснував нову організацію Катіпунан. Незабаром після початку Філіппінської революції Рісаля було страчено в Манілі в 1896 році. Розстріл зробив взвод філіппінських солдатів іспанської армії під прицілом та наглядом великої кількості регулярних іспанських військ та натовпу іспанських патріотів. Під час страти натовп кричав «Хай живе Іспанія!». Перед розстрілом іспанський військовий лікар констатував, що у Рісаля нормальний пульс, а останніми словами Хосе процитував Христа «Здійснилось». Напередодні страти Рісаль написав свій знаменитий вірш прощання з коханою батьківщиною та народом. Він сховав рукопис усередині порожньої гасової лампи і під час останнього побачення передав цю лампу сестрі, шепнувши «там усередині». Вірш не має назви, але зазвичай називається по першому рядку «Останнє прощай». Вірш став символом боротьби проти колонізаторів не тільки на Філіппінах, а й у регіоні. Індонезійські бійці, звільняючи свою батьківщину, співали його перед боєм. А ви маєте цю монету у себе в колекції? Або, можливо, зустрічали? Пишіть обов'язково в коментарях та залишайте ваші думки про неї. Не забувайте підписуватись на канал та ставити вподобайку під оглядом, якщо він вам сподобався. До зустрічі!